Підкажи, як таке розуміти? Чи то витівка долі, чи збіг? Як мене відшукати зумів ти в плутанині петлястих доріг? Упізнав підсвідомо наосліп, ніби я на планеті одна. В дивовижі не вірять дорослі, але ж як не повірити нам? Доля спритно усе влаштувала, саме так, як уміє життя, саме так, як колись віщували наші мрії і шосте чуття. Чую-чую, як серце муркоче, як палає у ньому вогонь. Відчувати щомиті я хочу теплу ніжність коханих долонь. Хай говорять, що так не буває, хай не вірять, а ти не зважай. Я тебе до нестями кохаю, ти мене ще палкіше кохай.